Привіт! Ти на каналі Малюємо разом. Давай малювати! Зараз ми з тобою намалюємо милий літній ананасик. Ананас має форму овалу. Замість очей в нього окуляри. І вони формою сердечок. Тому малюємо два великих сердечка і з'єднуємо їх. На горі в нього листочки. Їх можна зробити ось такою колючкою. По центру повинен бути самий великий листочок. Також додамо другий слой і посмішку. Він буде тримати кокос, який має форму півкола, а з нього стирчать парасолька та трубочка. Кокос тримає ручка, а друга ручка стоїть на поясі. Прослідкуй, щоб в тебе ручки були на одному рівні. Внизу додамо ніжки. Ананас має форму клітинки, тому малюємо спочатку лінії в одну сторону, а потім в другу. Олівцем на окуляри можна заходити, але коли зверху будеш обводити фломастером, то вже лінії не доводь. Обвести можна оранжевим кольором, як ананас, так і самі клітинки. Ось так. Верхівку обведемо зеленим. Кокос коричневого кольору. Окуляри я хочу зробити червоним кольором. Ти можеш обрати колір, який тобі подобається. Також ще потрібно намалювати полосочку вбік. І обов'язково з'єднай їх. Ось так. Парасолька в мене буде блакитна, а трубочка оранжева. Все інше можна обвести чорним кольором. Не забудь додати пальчики. Поруч з ананасиком ти можеш намалювати ще арбуз, а урок з ним є в мене вже на каналі. На окуляри ще додай полосочки, це зробить ефект скла. Зайві лінії олівця треба стерти стирачкою. Відразу цим кольором розмалюємо кокос. Парасольку блакитним, а сам ананас жовтим. В мене на каналі є багато різних уроків з різними персонажами. Переходь та малюй разом зі мною. Я впевнена, що в тебе обов'язково вийде. Також надсилай фото свого малюнка мені в телеграм-групу, і ти зможеш потрапити в найкраще в кінець наступного відео. Посилання на телеграм внизу цього уроку. Верхівку ананасика зробимо зеленим кольором. Можна взяти два – світло та темно-зелений. Тепер залишилось під ним намалювати тінь. Це звичайний овал простим олівцем. І тепер є відчуття, що він стоїть. Можеш придумати ще якийсь прикольний фон. І наш малюнок готов. Став лайк та підписуйся на мій канал. До нових зустрічей на моєму каналі!